Приємно бути з вами сьогодні з усіх частинок світу. У нас неймовірна публіка. Я до вас дзвоню з Тампи, Флорида, з неймовірними новинами. З нами сьогодні неймовірна Кристина Каджик. І я з радістю поділюся з вами інформацією. Перше, що я хотів вам повідомити, можливо, хтось з вас вже знає. Я знаю, що у нас сьогодні багато клієнтів, багато лідерів, гостей. Доброго дня! Приємно з вами побачитися з Голландії. 25-й рік майже на носу. І ми вже не можемо дочекатися. Зараз це світ Трампу в Штатах. Ви зараз перейдете, за кілька днів почнуться свята. І фактично щодо цього наш сьогоднішній дзвінок. Це фактично щодо дій під час нашої можливості для наших гостей і для наших лідерів. Ми хочемо поділитися важливими анонсами під час наших свят, різдвяних свят. Упрощення нових продуктів, нові стратегії, а також нові можливості для всіх з вас, хто для наших гостей, ми вас вітаємо. Ми хочемо привітати вас і сказати, що нас чекає нова можливість. І для наших гостей індустрія змінилася, наш світ змінився. Ми перейшли з домашніх телефонів до мобільних, з DVD до Netflix. І в нас було багато еволюції, і багато з цих переходів ми просто зрозуміли, що індустрія змінилася. Сьогодні люди більше шукають на Тіктоці продукти та послуги на Тіктоці, ніж раніше. І ми створили платформу, яка називається InfluencingU, яка партнерується з Bella Grace. Зараз Кристина розповість про це за секундочку. І вона створила неймовірні можливості в цій індустрії. Це освітня програма, це освітня платформа, на якій ви можете заробляти.
Адже інші люди, інфлюенсери, будуть читати вам інформацію, як ви можете заробляти на соціальних мережах. Також тут присутні найбільші індикатори новин у Сполучених Штатах. Ця платформа задає стандарти, як навчити людей соціально продавати, як крутити грошами онлайн. І наші гості, наші інфлюенсери, наші амбасадори, які присутні на цьому дзвінку, ви зможете побачити неймовірний контент. Наприклад, якщо ви зустрічалися або бачили Дон Пертулія, один з наших інфлюенсерів, і також привіт з Польщі, едукаційна платформа і компанія спозиціонована таким чином, щоб просто взірвати ринок. Також я хочу привітати наших лідерів, які присутні на дзвінку. Є три продукти, які вийдуть на початку року. Можливо, хтось якийсь з продуктів вийде в січні, хтось в лютому. Це будуть нові стандарти хелсу та велнесу. Ми їдемо в Пунта-Кану, де у нас буде зустріч з усіма лідерами. У нас буде соціальний саміт, як отримати заробіток з цієї платформи, як заробити гроші на цій платформі і як скористатися 25-му роком, щоб заробити на ньому. Отже, 60 плюс днів, і я з радістю кажу, що нарешті ця бета-версія підходить до кінця. Ви можете побачити спрощення у компенсаційного плану перед кінцем року, щоб створити найкращий пасивний дохід, який був у цій індустрії. Це будуть три найкращі, найвеличніші продукти у індустрії і на землі. Також ми в Пунта-Кані покажемо абсолютно нову можливість, аспект, як можна заробляти на InfluencingU. Для тих з вас, хто лідері та гості, навіть до 1 січня у вас будуть Zoom з нами, з найважливішими деталями, які ви отримаєте на початку нового року. Ви бачили можливість. І, скоріш за все, ви оцінюєте цю можливість для себе, тому що час – це все. Ви в правильному часі, в правильному місці, до того, як хтось може ще побачити цю можливість, і це може змінити ваше життя. Візіонери в Bella Grace – це Крістіна Кажик, це директор Bella Grace. Її постійно запрошують на телебачення, на радіо. Кристіна, будь ласка, поділися візію, директорську візію, і також розкажи про продукти, які ми маркетуємо у Європі, і також неймовірні анонси у майбутньому. Дякую, Алекс. Також я хотіла би почути від Мікі та InfluencingU. Дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні. Будь ласка, напишіть плюсики в чаті, якщо вам подобається InfluencingU, Bella Grace, та також нову можливість, яка з'явилася у Європі. Також Алекс сказав, що в мене від його слів щось дзвенить у голові. Час, таймінг, який пов'язаний з такою можливістю, це все. Це момент Тесли, така можливість, яка стукає у ваші двері. Ви не просто відкриваєте двері, а ви просто біжите по сходам на самий-самий-самий верх. Ви просто несетеся на самий-самий верх. І ось що ми отримуємо з цією можливістю в Європі. Це нова можливість. Багато в Європі, хто взагалі не чув, нові люди до нас сьогодні приєдналися, які перший раз про це чують. Сінді до нас приєдналася з Домініканської Республіки. І люди в Європі шукають таку можливість. Ми знаємо, що вся індустрія змінилася таким чином, що мережевий маркетинг, який ми знали раніше, що він повністю змінився. І красота InfluencingU і Bella Grace в тому, що ми попереду цих змін.
Ми вже схопили хвилю мережевого маркетингу, і всі ви на цьому дзвінку, ви лише як перший заряд в цій новій індустрії. Тому що спосіб, в який працює зараз ця індустрія, набагато інший, ніж раніше. Скажіть, будь ласка, чи ви використовуєте зараз більше телефони, ніж раніше? Напишіть в чаті, чи ви щось продаєте, будь-які продукти чи сервіси через телефон, через Zoom, більше, ніж ви робили це раніше, 5 років тому або 10 років тому. Скажіть, будь ласка, ви, які будуєте команди, будуєте структури, тому що є люди, які не були в цьому мережевому маркетингу раніше. І всі ми користуємося телефонами набагато більше. Все, що ми робимо сьогодні. Я оригінально із Хорватії. Я була там кілька місяців тому. Я кожного дня замовляла через телефон їжу. Це те, що я тримаю в руці, мобільний телефон. Найбільш сильніший інструмент, який у вас коли-небудь був в вашому бізнесі. І раніше, і це, світ вже не повернеться до минулого. Тому що світ зміниться, він стане кращим. Можливо, буде iPhone 27 з кількома камерами. І буде більше робофункцій. Технологія еволюціонуватиме і змінюватиметься. І з цією технологією також бізнес буде зростати і змінюватися. І якщо ви не будете, і тоді ви не заробите стільки грошей, які ви потенційно можете заробити. Я не кажу, що ви не заробите грошей в цій індустрії, але у вас є можливість з цією платформою збільшити дохід у 10 разів більше, збільшити об'єм на 10 разів, збільшити продажі у 10 разів, збільшити зростання вашого бізнесу у 10 разів швидше, тому що це дуже швидко змінюється, тому що це все еволюціонує. І деякі з вас можуть сказати, що хтось може прийти на YouTube, подивитися, як створити вірусний контент.
Ви можете знайти багато речей на YouTube, але чи спрацюють вони? Чи це релевантний контент? Що у нас є на цій платформі InfluencingU, це контент від топ-освітян з усього світу, які вже доказали, що вони заробляють мільйони і мільйони доларів в цій індустрії. Вони вже знають, що буде відбуватися завтра у цьому місці тут. Що працювало 2 місяці тому на YouTube, не спрацює сьогодні тут. І це реальність. І ми настільки удачливі, що ми можемо все отримати на цій платформі, отримати це першими, почути це першими і використати це першими, і поділитися цим першими. І раніше моє життя не було таким щасливим, таким захопливим, тому що я з Хорватії, і я знаю фактично, що будь-яка країна у Європі, вони потребують навіть більше, чим вони цього хочуть. Вони шукають ці продукти. І сьогодні ви перші, з ким ми поділимося інформацією. Перед тим, як InfluencingU стала такою, як вона і є, ми створили компанію Bella Grace, тому що деяким продуктам не подобаються цифрові продукти. Комусь подобаються звичайні фізичні продукти. У нас є компанія Bella Grace. Перед тим, як я перейду до деталей, я не хочу вас нудити цими деталями. Найкраща частина Bella Grace і цих всіх продуктів, які у вас доступні у Європі, це факт в тому, що воно виробляється світовим виробником номер один. Це не ще один мережевий виробник. Ця компанія виробляє лінії косметики для Кім Кардашян, для Сефори, у ваших магазинах на топ-поличках L'Oreal або Estee Lauder. У нас виробник номер один у світі. Це не ще один продукт з полки, не ще одним нудним компенсаційним планом. Ми не так планували цей бізнес. Ми повністю його змінили.
Тому що зараз ми тут, в Сполучених Штатах, у нас є люди в Bella Grace, які вже користуються InfluencingU, і вони заробляють набагато більше грошей, ніж вони коли-небудь заробляли в своєму житті. І в них немає жодного дня без досвіду. Отже, єдине питання до вас: що це означає для вас? У кого є досвід? Як заграють ці числа для вас, у кого є досвід? Це найкраща можливість, яку я коли-небудь бачила. Тому що ми поєднали два світи разом. Мережевиків і соціальних продажників. Тому що вони хочуть, щоб ви знали, як створювати пасивний дохід. У них ніколи того не було. Ні з фізичним продуктом, ані з цифровим продуктом. У них є контракти. І коли в них контракти закінчуються, в них чеки закінчуються. І зараз воронка продаж стала з маленької до великої. І зараз буде нове покоління людей, будуть дивитися на можливість, на пасивний дохід. І вони хочуть, щоб ви навчили їх, як це робити. Показати їм напрямок, щоб ви їм сказали, що ось в цьому напрямку ми йдемо, тут ми будемо вчитися, і тут ми отримуємо пасивний дохід. Це найкращий бізнес, коли я коли-небудь бачила. І наші успіхи вже гремлять у Форбсі, найбільшими брендами у світі. Тому що раніше в цьому світі це ніколи не робив. Компанії пробують це робити, вони думають, що вони знають, вони думають, що вони роблять, але це не просто трансформувати 50-річну компанію до мережевого маркетингу, до соціального працювання. Тому що так ми створили нашу компанію. І ми так починаємо працювати в новій ері бізнесу. І ви будете першими, хто розкаже нашу історію. Я дуже щаслива розповідати про це, тому що я знаю, що це представляє. Я також хочу представити вам віце-президента по продажам Мікі Томпсон, хто, на мою думку, неймовірна жінка, тому що вона створила вже дохід у 7 цифр в мережевому маркетингу. Вона знає, вона розуміється в мережевому маркетингу.
І також вона створила чеки в соціальній площині. Вона розуміється на цьому найкраще, ніж я, ніж будь-хто з вас на цьому дзвінку. Я навіть не знаю. І що це представить всьому світу. Мікі, поділися, будь ласка, своїми інсайтами і своїм досвідом у InfluencingU. І ми передамо після цього слово до коуча Алекса. Дякую, що ви присутні з нами. Я можу говорити про це годинами, цілими днями. Я знаю, що в мене була можливість, дар зустрітися з багатьма з вами. Також ми зустрінемося з вами у лютому. Дякую, Сінді. Я не дочекаюся зустрічі в Пунта-Кані. Дякую, Крістіна. В мене просто мурашки по шкірі, коли ти розмовляєш про це. Як ми раді цій можливості. Це перший раз у моїй кар'єрі. Я навіть не знаю, що я думала так оптимістично раніше щодо цієї можливості. Ви вже попереду хвилі, коли ви вже присутні на цьому зумі. Але не важливо не тільки бути присутніми, але також зрозуміти, відчути момент, в якому ми зараз знаходимося. Тому що успішні люди не тільки просто чекали ідеального моменту, але вони зрозуміли, що це ідеальний момент, вони створили момент, вони створили траєкторію свого успіху. І цей момент, ми зараз в ньому. Переходячи на новий рік, вони шукають щось нове, вони шукають опцію безпеки, вони шукають опцію свободи доходу, свободу досвіду. І зараз на ринку не так багато можливостей. І якщо ми схопимо цей момент, і вони зрозуміють, що наша пропозиція – це дійсно реальна пропозиція, тоді люди, які живуть своїми мріями, які хочуть дати більше своїм сім'ям, нам треба діяти масивними діями. Неначе в нас є вся сила, яку ми можемо передати іншим людям. Не тільки гроші, але й також достучатися до життів багатьох людей.
Тому що в нас є цифровий едукаційний продукт, яким ми можемо доторкнутися до багатьох життів, багатьох людей. Інтернет, він не має можливостей, він нескінченний. Там є дуже багато можливостей, тому я дуже оптимістична, що в нас є такий революційний продукт, і надати його до ринку, до мейнстріму з нашою платформою. Коуч Алекс сказав про неймовірні анонси, які створюють багатство. І інфляція, яка постійно збільшується, вона трошки зменшує середній клас. Тому ми маємо створити шляхи, які ми будемо, шляхи для багатства. Ми даємо фінансову безпеку, фінансову свободу, що вони можуть, і також інструмент, який вони використовують кожного дня, щоб скористатися цією можливістю. Я спонукаю вас, кожного, хто на цьому дзвінку, щоб ви дійсно побачили цю можливість. Не чекайте, поки платформа стане ідеальною, не чекайте, поки люди стануть ідеальними. Прислухайтесь до себе і створіть щось для себе, для своєї можливості, для свого можливості. Представте, що ви креатор, що ви засновник. І ми віримо, що це найбільша можливість для імпакту, для трансформації, яку бачив цей світ. Ми також хочемо йти рука об руку разом і передаю слово коуч Алексу. Після цих слів я небагато можу щось сказати. Це було неймовірні речення. Три нових продукти у нас будуть виходити з двома новими продуктами у догляді за шкірою. Отже, у нас будуть 5 нових продуктів. Також у нас будуть новини по платформі. 23 січня в Пунта-Кані ми про це повідомимо, що просто упростить ваше життя і ваш бізнес. Отже, пані та панове, перевіряйте ваші імейли, ваші WhatsApp-повідомлення, ваші повідомлення в Телеграмі.
І якщо хтось хоче підключитися як інфлюенсер до організації, є семиденний безкоштовний пробний період. Є безкоштовний семиденний період для InfluencingU. Цей e-mail має відправити. Я впевнений, що цей e-mail вже прийшов. До побачення дуже скоро. Тому слідкуйте за новинами від лідерів, від корпорацій. Скоро поговоримо.